MacBook чи будь-який Mac – це ідеальний пристрій, поки до нього не починаєш щось підключати. Особливо це стосується накопичувачів. Ви не можете просто прийти в магазин, взяти перший ліпший S S D і бути впевненим, що він буде працювати стабільно. Серйозно, я хотів зняти короткий гайд про накопичувачі для Mac, і тут все почалось. Сьогодні не буде ніяких топ п'ять S S D, які варто чи не варто брати, а натомість я розкажу, як правильно підходити до вибору S S D на Mac, на що дивитися і які моделі категорично краще оминати, бо macOS банально не завезла для них драйвера. Для того, щоб вибрати нормальний S S D, треба трошки розібратися, але не переживайте, жодної нудної технічної лекції тут не буде. Просто кілька важливих моментів, про які вам ніхто не скаже ні у магазині, ні на відомих маркетплейсах, бо знаєте, у чому прикол? Навіть коли на сайті написано, що там T L C чи Q L C, ніхто не пояснює, що це взагалі таке і чим один кращий за інший. Вам напишуть красиву швидкість до трьох з половиною тисяч мегабайт, похваляться корпусом з алюмінію і дадуть п'ять років гарантії, а далі розбирайтесь самі. Хоча вся суть вона саме всередині. S S D – це не просто диск, це як конструктор з різних деталей, і одна з найважливіших – це тип пам'яті, тобто як саме вона зберігає інформацію. Тут у нас існує буквально кілька типів. T L C – це оптимальний варіант, тут буде хороша швидкість, нормальна витривалість і більшість якісних S S D сьогодні саме такі. Якщо ви не хочете довго вибирати і паритись, то беріть T L C і все буде добре. Q L C – це коли намагаються втиснути ще більше даних в одну комірку. Звучить наче круто, але це повільніше, швидше зношується і після кількох гігабайт копіювання швидкість просто падає. Це підходить хіба що для зберігання фільмів або для тих випадків, коли просто немає взагалі жодного бюджету. Наступний – це M L C. Колись він був ідеалом, швидкий, надійний і прослужить довго, але зараз майже ніде не зустрічається. Якщо ви раптом знайдете, то можна брати не думаючи. Але зайдіть на сайт офіційний та перевірте, чи дійсно це такий диск, бо на маркетплейсах зазвичай я таких не бачив, а те, що я бачив, це або підробка, або напис, який не відповідає дійсності. S L C – це взагалі космос, найшвидший, найстабільніший, але і коштує він так, як космос. У споживчих S S D він майже не використовується, хіба що як невеликий кеш. три D NAND – це не окремий тип, а просто спосіб укладання пам'яті в кілька поверхів. Це добре, тобто лякатись тут не варто, і якщо ви бачите T L C три D NAND, це окей, можна брати. D RAM кеш – це оперативна пам'ять всередині самого S S D. Якщо D RAM є, то S S D швидко орієнтується, стабільно працює навіть з великою кількістю дрібних файлів.
Якщо D RAM немає, то ви скинули двадцять тисяч фоток і будете чекати, поки накопичувач проковтне всю цю купу. І, звичайно, що в описах товарів про D RAM майже нічого немає. Це треба або гуглити, або шукати на сайті офіційного виробника. C L C Cache. Ось тут найчастіше і ловлять людей. Ви в описі бачите швидкість до трьох тисяч п'ятсот мегабайт і думаєте: о, ракета, гармата. Але ніхто не скаже, що така швидкість буде тільки перші п'ять-десять гігабайт в кращому випадку, а далі бац, і S S D перетворюється на равлика. І все це завдяки S L C кешу. Це така тимчасова пам'ять, яка працює дуже швидко, бо вона імітує найдорожчий тип пам'яті S L C. Але щойно вона забивається, то накопичувач переходить у свій реальний режим. І от нам триста, двісті, а іноді навіть і сто мегабайт за секунду. Це не глюк, це така економія. І от важливий момент. S L C кеш – це не те саме, що D RAM кеш. D RAM – це як оперативка всередині S S D. Вона відповідає за стабільність, швидкий доступ, навігацію по файлах і взагалі за нормальну та адекватну поведінку самого диску. А S L C кеш – це просто такий короткочасний буст, який гарно виглядає в тестах, але він здувається під реальним навантаженням. І майже всі дешеві S S D взагалі не мають D RAM, тільки S L C кеш. Саме тому після кількох гігабайт вони починають думати. Отже, що нам робити? Якщо ви бачите S S D дуже дешевий з обіцяною швидкістю три тисячі і більше, то це обман. Ми шукаємо згадку про D RAM кеш, якщо його немає, то швидше за все там лише S L C кеш і все буде сумно. Тобто ми гуглимо конкретну модель і дописуємо D RAM or not, або шукаємо нормальні огляди на YouTube. Бо реально краще витратити додаткові п'ять хвилин, ніж потім сидіти і чекати, поки копіюються ваші файли, якщо S S D взагалі не накриється. У кожному S S D є контролер. Це мікросхема, яка керує всіма процесами всередині самого диску. Без нього пам'ять – це просто набір комірок, які взагалі нічого не вміють. І контролер відповідає за все, що ви бачите при роботі з S S D. Наскільки швидко копіюються файли, чи є підтримка D RAM кешу, а значить і стабільність при великій кількості даних. Як S S D буде справлятись з навантаженням і перегрівом? Наскільки гладко працює диск у реальних умовах, а не лише в тестах. По суті, поганий контролер – це як мізки у курки у тілі спортсмена. Не ображайтесь, курки і спортсмени. Навіть якщо в S S D класна пам'ять, то толку з нього не буде. Він буде гальмувати, відвалюватись, грітися або навіть зникати з системи. А хороший контролер, він навпаки може витягнути навіть середні за характеристиками S S D, зробити з нього цілком нормальний та робочий інструмент.
І знову таки, у магазинах майже ніколи не вказують, який там саме контролер. В описі буде, ну, купа всього, від об'єму до кольору корпусу, але про одну з найголовніших деталей – тиша. Іноді навіть на сайті виробника доводиться копати пі ді еф-файли або дивитись розбори на форумах, щоб дізнатися, що ж там знаходиться дійсно всередині. Коли обираєте S S D, гугліть конкретну модель плюс назву контролеру. Якщо ви бачите щось типу Phison і дванадцять, і вісімнадцять, Silicon Motion S M двадцять два шістдесят два E N, це нормально, а якщо там стоїть якась невідома мікросхема або взагалі немає інформації, то краще пошукати щось інше. Наступна головна штука, одна з найголовніших, це троттлінг, бо S S D гріється, і якщо він перегрівається, він буде знижувати швидкість, щоб не згоріти. Це, в принципі, то і називається троттлінг. Особливо це помітно при тривалому копіюванні великих файлів. Тут важливий не тільки S S D, а й корпус, в якому він знаходиться. Але про це у наступних блоках, тож важлива не тільки швидкість в описі, а й те, що всередині. Пам'ять, контролер, кеш та охолодження, бо саме ці штуки вирішують, наскільки добре буде працювати накопичувач у реальному житті. Отже, з цим розібралися. Тепер про зовнішній S S D саме для Mac, бо тут теж купа нюансів. Особливо, якщо у вас нові Mac на ARM, M один, M два чи M три чи щось новіше. Є такий цікавий стандарт U S B три два Gen два два помножити на два і пише до двадцяти гігабіт на секунду. Звучить красиво, але на Mac він не працює від слова взагалі. Ви підключаєте S S D, а він або повільний, або взагалі зникає з системи, бо Mac просто не розуміє цей стандарт. Якщо на коробці або на сайті не пишуть точно, який там ген, то просто дивіться на швидкість. Якщо ви бачите двадцять гігабіт на секунду або до двох тисяч мегабайт, то сміливо проходимо повз. Для Mac працює стабільно два варіанти – U S B три два Gen один або Gen два, це стабільні п'ять або десять гігабіт. Цього вистачить для більшості задач. І Thunderbolt або U S B чотири, це вже топчик, але і коштувати він буде відповідно. А от Gen два помножити на два – ні. Якщо ви вже купили S S D з таким інтерфейсом, ще є шанс підключити його через зовнішній хаб з живленням, бо іноді проблема саме в живленні портів. Mac не завжди видає потрібну напругу і диск починає поводитись дивно. Один із яскравих прикладів – це Kingston X S дві тисячі один терабайт. На папері він класний, а в житті як пощастить. Тож запам'ятайте просте правило. Бачите швидкість до двох тисяч мегабайт, перевірте, чи це не Gen два помножити на два. Якщо так, то це точно не для Mac. А тепер поговоримо про кастомні рішення, про зовнішню кишеню для S S D. Збоку може це здатись, що все просто, взяв, купив S S D, засунув в кишеню, підключив до Mac і поїхали. А ми ж, але ж ми перед цим знаємо, що так просто тут не буде. По факту, не кожна кишеня буде нормально працювати. Якщо взяти першу ліпшу, можна отримати глюки, просідання швидкості або просто нестабільну роботу, або неробочий S S D взагалі.
Контролер – це головний елемент в кожній кишені. Це та сама мікросхема, яка перекладає дані з S S D у той формат, щоб ваш Mac його зрозумів. І якщо цей перекладач ще нормальний, то у вас все буде працювати стабільно, швидко і без сюрпризів. Але якщо це якийсь no-name, то ви можете отримати багато чого цікавого: випадкові відвалювання, дивні баги чи швидкість, які в рази нижчі, ніж заявлені. Про модель контролера майже ніхто не пише в описах, тому краще орієнтуватися або на відгуки, або на перевірені моделі, які вже хтось тестував. Якщо ви берете NVMe S S D і плануєте активно працювати з великими файлами, то важливо, щоб кишеня мала хоча б пасивне охолодження, бо без нього накопичувач буде швидко перегріватись і починає скидати швидкість. І тоді ваш швидкий S S D перетвориться на неспішний флеш-накопичувач. Далі я покажу кілька нормальних варіантів, які вже перевірені в роботі, але це ні в якому випадку не реклама, це лише мій досвід. Три кишені, які я тестував особисто. Maivo U S B три один. Це швидкість до тисячі мегабайт. Його вартість десь до тисячі гривень. Це один з найдешевших варіантів, який підтримує NVMe S S D. Він досить компактний, має алюмінієвий корпус і для заміни S S D потрібна лише викрутка, тобто нічого складного. Якщо бюджет сильно обмежений, це не найгірше рішення, але є й нюанси. Цей адаптер не витягує повну швидкість із хорошим S S D. Максимум, що ви можете отримати, це до тисячі мегабайт на запис, хоча сам диск S S D може набагато більше. І головне – це перегрів. Якщо поставити на нього систему або активно щось копіювати, то диск починає грітись і швидкість падає через троттлінг. Це варіант, аби було, коли грошей небагато і диск потрібен час від часу, але якщо ви плануєте стабільну роботу під навантаженням і постійно будете щось копіювати, записувати на нього, то краще подивитися на готові зовнішні S S D, а не збирати з частин. Наступний претендент – це Ugreen U S B чотири Thunderbolt з активним охолодженням. Його вартість становить десь дві-дві з половиною тисячі гривень на AliExpress. Це вже не умовний Maivo на виживання, а повноцінна кишеня з підтримкою U S B чотири і Thunderbolt. На відміну від дешевих варіантів, він набагато легше розбирається, має активне охолодження, а ще в комплекті йде протиударний чохол. Чи він щось реально тримає, це досить риторичне питання, але виглядає досить приємно. За габаритами вона більше за Maivo і по швидкості видає вже до трьох тисяч мегабайт, і це вже ближче до реального потенціалу S S D. Але є жирнючий мінус, і це його вентилятор. Він крутиться більшість часу, навіть коли ви просто підключаєте диск і нічого не робите. Температуру він тримає стабільно сорок два градуси навіть під навантаженням, але звук досить помітний. Звичайно, це не страшно, але якщо ви любите тишу, ви це відчуєте, і це не тільки про цю модель. Усі кишені в цьому ціновому діапазоні з активним охолодженням, вони по суті плюс-мінус однакові. Швидкість, стабільність тут усе окей.
Але налаштувати вентилятор ви просто не можете. Я, принаймні, не зміг знайти софту, щоб змінити його оберти або якось взагалі заглушити. Ну, без фізичного відключення, звичайно. Можливо, такий софт існує, і якщо хтось знає про нього, напишіть, будь ласка, у коментарях, бо якщо є можливість керувати вентиляторами, це вже буде топчик не за всі гроші світу. І остання кишеня на сьогодні – це ZikeDrive зет шістсот шістдесят шість ю ес бі чотири з пасивним охолодженням. За надану кишеню для огляду хочу подякувати підписнику Лорензо Матернхорн. Друже, якщо ти мене дивишся, я тобі дякую і передаю привіт. Це найдорожча з усіх кишеня, але вона без вентиляторів і без зайвих приколів. Тут пасивне охолодження, великий алюмінієвий корпус, температура під навантаженням доходить до п'ятдесяти градусів, але все працює стабільно і швидкість не просідає. Протягом тижня в мене стояла на ньому macOS, і жодної проблеми під час користування я не помітив. Все стабільно, як годинник працювало. На сайті, коли я писав сценарій, працював промокод, і можна взяти його десь за чотири тисячі, і це вже куди приємніше, ніж п'ять п'ятсот, які вказані без знижки. А розбирається він взагалі без жодної викрутки, просто руками. Нічого не потрібно викручувати, а ще мені сподобалось, як реалізували зберігання кабелю. Після відключення від Mac ви просто берете, засовуєте його в корпус, і це реально зручно, якщо носите з собою. І варіантів, що він десь загубиться, ну вони вкрай мало імовірні. Що по мінусах, особисто я їх не помітив. Якщо знаєте подібні якісні варіанти без активного охолодження, напишіть, будь ласка, у коментарях, цікаво, що у нас є ще на ринку за ці кошти. І наостанок кілька важливих речей, які важливо врахувати. У мене, наприклад, S S D Kingston K C три тисячі. Це не реклама, але Kingston, якщо ви мене чуєте, напишіть мені, будь ласка. На папері все круто, йдемо на сайт і бачимо, контролер Phison є, D R A M кеш є, швидкість просто космос. Але жодна кишеня з U S B чотири не дасть повної швидкості цього S S D. Максимум, що ви можете вичавити, це близько трьох тисяч мегабайт на читання та на запис. Тому якщо ви плануєте використовувати S S D у зовнішній кишені і самостійно збирати, то краще одразу орієнтуватись на моделі з інтерфейсом P C I E Gen три, а не Gen чотири. Як зрозуміти, що у вас P C I чотири? Просто йдемо на сайт виробника S S D, якщо там вказана швидкість чотири тисячі мегабайт і більше, то це точно P C I E чотири. Отже, тепер ви знаєте трохи більше про те, як правильно обрати S S D для Mac, що реально впливає на швидкість та стабільність роботи і як не потрапити на маркетинговий гачок.
А я буду радий, якщо ви поділитесь своїм досвідом у коментарях, щоб допомогти людям придбати якісний продукт не на один рік. І хочу подякувати неймовірним людям, які підтримують наш канал фінансово, бо саме завдяки вам є можливість і далі створювати контент. Ви також можете до них приєднатись, усі лінки я залишу в описі. Бережіть себе, своїх близьких і не забувайте донатити на зе ес у. І слава Україні! Бувайте!